Завіз з Нідерландів чи з Голландії, ну як Нідерланди з дві тисячі двадцять якого там другого року. Дивіться, заїхали отакі он велосипеди на Nexus сім, на Nexus вісім. Дуже добротні, дуже добротні, міцні, розраховані до ста п'ятдесяти кілограм. Має дуже добротні сідушки, комфортні. Має, бачите, такі амортизатори, е, щоб у кого з спиною проблеми, щоб було комфортно, ну, вібрація не йшла по спині. Має замки, отакі там зак-, закриваються заднє колесо. Мають вилучки амортизаційні. Це є амортиз-, ну, є різні моделі. Мають, дивіться, мають серворулі, фари, динаміки, втулки, дивіться, які лялечки. Дивіться. Є от різні кольори, навіть там Giant Twist, в десятці кращий в світі бренд. Бачите, є з різними рамами, газелі, Giant. Дивіться, такі вон, такі лялючки. Мають ролерні тормоза, отакі. Зразу, бачите, є такий диск, щоб воно устигало згори, якщо їдеш. Мають ці педалі добротні, добротні ці, от фари стоять, бачите. Є на різних тормозах, є на вібрейках. Теж, бачите, от має серворуль. Ви собі, наприклад, на ходу раз, раз собі підстроїли, як вам зручно. І то дуже комфортно, повірте, дуже комфортно. Ви собі їдете, хоч би що. Дивіться, вилучки амортизують дуже прекрасно, м'які. Дивіться, є, бачите, з класичними рамами є. Різні є рами, Ельки, Емки, ікс ельки. Ось такий Giant, Пушинг якийсь там, теж нідерландський бренд. Монтего, теж нідерландський ре-, бренд, бачите? Дуже багато хто іменно хоче з такою рамою, щоб було легесенько перекидати ногу йому. Тут є центр маси, можна брати. От. Все має серворулі. Дивіться, синій колір такий от Giant, добротний твіст теж. Багажники алюмінієві, дуже добротні. Дивіться, стопи задні які. Подивіться, який то сто-, той стоп має задній. Дивіться, що за лялечки. Підніжки має. Дивіться. То тільки заїхала половина велосипедів з Нідерландів. Ще до кінця тижня ще має бути. Дивіться, в такому кольорі, бачите, в голубенькому кольорі, рама Елька. Бачите, от подивіться, Nexus. Це є оригінальний, а не якийсь там підробочка, що там наклеючки має писати Nexus вісім. Це є оригінальний. Nexus сім, бачите. Є моделі, які мають гідравлічні тормоза обвідні бренду Magura.
От, з такою рамою, дивіться, який гарний дизайн. Такі рами теж, бачите, є підсидільний амортизатор в комплекті. Потім будуть ще детальні на сайті rower крапка in крапка ua будуть детальні фото, детальні відео ще познімаю. Бачите, є отакі на касеті, є з заднім амортизатором. Теж, щоб він був дуже м'ягенький людині. Дивіться, який тут ролерний тормоз. Подивіться. Ну, зроблено все дуже якісно, дуже якісно, дуже якісно. Бачите, з різними рамами, різні дизайни. Ціна вісім тисяч шістсот, вісім тисяч шістсот гривень. Комусь буде цікаво, пишіть, може хтось щось приглянув з того. Або переходьте на сайт rower крапка in крапка ua, там два дня, я думаю, ми на сайті вже повиставляємо, будуть докладні фото.